Насправді цю тему. Україна призупиняє захист права на власність та вільні вибори за конвенціями Ради Європи. Відповідний запит української сторони опублікували на сайті Ради Європи. Нагадаю, в 2022 році Україна вже надсилала запит на призупинення деяких прав людини, зокрема щодо свободи зібрання чи вільне переміщення. Які зміни внесли цьогоріч та що це означає для українців, зараз будемо розпитувати у міністра юстиції України Дениса Малюська. Пане Денисе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, давайте розбиратися, що змінилося в цьому році. Чи це той же самий документ, який ми, от, як щойно сказали, подавали на початку широкомасштабного вторгнення?
Ні, не зовсім. Та й, власне, якщо чесно, зовсім відверто, то українців чи громадян це не повинно було б істотно цікавити, але передісторія. Такого роду документи – це наше міжнародне зобов'язання, тобто усі права людини, основні свободи, які в нас мають забезпечуватись виконання яких за міжнародними договорами, а вони, скажімо так, дотримання їх, чи радше недотримання, тягне за собою можливість подання до нас позову будь-яким зацікавленим громадянином чи організацією до Європейського суду з прав людини. І Європейська конвенція, власне, якою керується ЄСПЛ, допускає відхід від зобов'язань, тимчасовий пов'язаний з певними важливими істотними обставинами, які обґрунтовують такий відхід. Безумовно, війна є такою обставиною. Тому що починаючи з 2015 року, коли в нас в повним ходом йшла антитерористична операція, Україна в особі Міністерства юстиції повідомляла Раду Європи про те, що на певних територіях певні права людини обмежуються. І таке повідомлення не містить само по собі безумовну юридичну силу, це лише опис того, що реально відбувалося. Тобто існують ті чи інші закони, які регулюють чи то антитерористичну операцію, чи в даному випадку воєнний стан, де встановлені певні обмеження, і ми, власне, їх аналізуємо і повідомляємо Раду Європи про те, що такі обставини чи обмеження були запроваджені. Відповідно, з повномасштабним вторгненням в нас був, напевно, що найрадикальніший опис, тому що всі ми пам'ятаємо, що було, власне, наприкінці лютого, на початку березня 2022 року, і, скажімо так, пауза і в економічному, і в громадському житті країни, яка одразу після цього настала. Вся країна воювала і, власне, інше життя мало собі уявляла. І, власне, кількість обмежень, які тоді були, вона була максимальною. Пам'ятаємо і комендантські години, і заборони на пересування, які тоді були цілком обґрунтовані з воєнної точки зору. От, власне, тоді ми і відправили перше наше повідомлення часів повномасштабного вторгнення з переліком обмежень. Безумовно, Обмеження всі були і залишаються цілком актуальними. Всі ми знаємо про вилучення, можливість вилучення майна з військовою потребою. Такі вилучення були особливо актуальними у 2022 році, зараз менше, істотно менші. І от, власне, опис таких обмежень і ми і подали у 2022 році. Але, знову ж таки, зараз вже не 22-й рік.
Що змінилося, да? Що змінилося, цікаво.
Ситуація змінилась, чимало законів були прийняті, які спростили життя українців, забезпечили ліпший контроль, іноді навіть за стандартами мирного часу. От, власне, це ми і подали на початку квітня, переглянувши всі наші зобов'язання, права і обмеження, які існують зараз в Україні, повідомили про це Європейський суд з прав людини. Зокрема, ми видалили з переліку тих прав, які обмежувалися, чи які ми констатували наявність обмеження на території України, це примусова чи обов'язкова праця. Нікого з нас не примушують працювати примусово, не знаю, рити окопи, наприклад, хоча, в принципі, законодавство це дозволяє. А законодавство, українські закони, які регулюють правовий режим воєнного часу. Свобода думки та релігії, ніхто так само не втручається в приватну сферу. А право на ефективний засіб правового захисту теж важливе право, яке ми виключили з переліку, тому що, знову ж таки, на початку воєнного вторгнення адміністрування системи правового захисту було вкрай складним з огляду на воєнні дії на значних частинах території України. Зараз таких обмежень немає, а існуванням такого повідомлення адвокати тих осіб, які переховуються від слідства за кордоном, користувалися з тим, щоб обґрунтувати неможливість екстрадиції в Україну. Тому, знову ж таки, ми констатували, підтвердили, що це право дотримується, виконується, а, власне, і ми його забезпечимо дотримання з огляду на те, що масштаб і обсяг воєнних дій на території України він істотно змінився. Плюс цілий ряд статей за Міжнародним пактом про громадянські і політичні права. Так само ми констатували, що вже ситуація з цим набагато ліпша, і повідомили про це Раду Європи. Інша справа, що для тих, хто не відслідковував цю історію, не фахівців, хто вперше побачив документ, очі такі, а як ж це може бути, обмежуються права, в нас вже третій рік війни і раптом вирішили раптово щось обмежити право власності чи виборчі права. Ні, це історія давня, багаторічна і навпаки, вона в тому, що з правами людини в Україні стало набагато краще. Це ми констатуємо в порівнянні з тими документами, які ми подавали в березні 2022 року. І це наше міжнародне зобов'язання. Якщо ви зайдете на сторінку ЄСПЛ, сторінку Ради Європи, де описуються наші комунікації, всі листи абсолютно викладені онлайн, ви побачите величезний перелік наших заяв і повідомлень, які ми надавали Раді Європи, описуючи, що у нас відбувається з правами людини, як ми їх захищаємо, як їх можемо дотримуватись. Ключове з припиненням війни ми з радістю повідомимо Європейський суд про те, що з припиненням режиму воєнного стану, що усі обмеження знімаються, ми повертаємось до воєнного рівня. Поки що Росія нам цього, на жаль, не дає. З 2015 року ми вимушені в обмеженому режимі дуже показувати ті обмеження, які були запроваджені законами України і які регулюють правовий режим воєнного стану. Ось, якщо коротко, історія приблизно така. Наші дії всі перевіряються. Це не те, що ми якось волюнтаристськи щось виключаємо, включаємо. Ми усі документи, які підтверджують наявність тих чи інших обмежень, так само до заявок додаємо. Додаємо витяги із Конституції, із законів України. Тобто це просто інформаційний характер, але важливо пам'ятати, дійсно, під час війни, відповідно до української Конституції, ми, на жаль, на превеликий жаль, не можемо повністю використати весь той набір прав і свобод, який гарантується в мирній державі, яка не приймає участь у війні.
Пане Денисе, ну дійсно, ви так доволі в подробицях все розповіли. У мене тільки одне питання: як зробити, які механізми насправді мають існувати і існують, напевно, в Україні для того, щоб обмеження, ті обмеження, які дійсно діють під час воєнного стану, впроваджувалися максимально цивілізованим шляхом. От що саме для цього робиться і хто за цим слідкує?
Ви знаєте, права людини – це така штука, яка для нас є дотримання прав людини, для нас є критично необхідним з тим, щоб ми продовжували користуватись допомогою наших міжнародних партнерів і за дотриманням нами прав людини і за тим, щоб ми не обмежували їх надмірно, ця наша поведінка контролюється просто величезною кількістю різноманітних організацій. Ну, я щонайменше раз на місяць зустрічаюсь з представниками якої-небудь міжнародної організації, яка контролює дотримання прав людини. Останній раз в мене така зустріч була в кінці минулого тижня. Знову ж таки, наприклад, табор для військовополонених, там ледь не щодня є міжнародні різноманітні монітори, представники міжнародних організацій, які слідкують, щоб ми дотримувалися режиму, встановленого Женевською конвенцією щодо режиму тримання військовополонених. Що стосується громадянських прав, є звіти як Державного департаменту Сполучених Штатів, як Європейського Союзу. Чимала частина наших євроінтеграційних зобов'язань за звітом Європейської комісії так само присвячена дотриманню прав людини. Без дотримання прав людини ми не станемо членом Євросоюзу.
Так.
І, чесно кажучи, у нас дуже і дуже великий фокус. Країна робить максимальні зусилля з тим, щоб дотриматись прав людини в умовах війни і, знову ж таки, здійснюючи порівняльний аналіз з іншими країнами, які були у стані війни, ми просто фантастично поки що ліберальні. Слава Богу, і сподіваюся, що це продовжиться.
Дякуємо, пане Денисе. Почули, дуже дякуємо. Міністр юстиції України Денис Малюська в прямому ефірі був у нас.